Іменно ту, розумієш, то така більш-менш серйозна хуйня. І і це переписувати, наприклад, з телефона месенджер, які будь-які, які там смайлики, то ті аніміровані всякі, прикольні, піздець, типа як у Вайберові.
Ну. Ага. Ага.
Вайбером все пользуєш?
Ні, вайбером се не пользую, но знаю.
О, то вообще охуительно тоже программка.
Та просто в мене телефон не такий на вайбер.
А.
Ще якось, знаєш, з телефонами, типа, та тема у мене, блядь, ну, я за телефоном я страдав, я більше, блядь, хочу якийсь фотоапарат ліпше, як телефон, знаєш, хочу раз почекав, блядь.
О. Ну, позирай, коли іменно треба ті фоткати, ти все до фотоапарат не будеш мати коло себе. Знаєш, такий закон.
Да, да, то в тому, то в тому то фішка теж.
Просто, я тебе просто поясню.
Але я, знаєш, хочу собі купити файну мельницю, блядь, і, типа...
Ну купи собі ес три, даже стара мельниця, я її мав.
Ну.
Охуительний телефон пиздец, йому тепер дешевий. З канарик...
По чому?
Ну з канариком вообще поговор, там може двісті баксів, за двісті п'ятдесят купи.
З фонариком?
Но.
Він теж з телефоном знає?
Но, він словак апаратуру все, но.
Та я не, я не знав.
Беушка, правда, але состояние від нового почти.
Я.
А там п'ять мега, він дуже охуительний.
Не. Маленько було десь. А справді, по шию доста прям.
Зато я ті дав, я ті кажу, або там усе маєш. Камера, відео охуительна, фото охуительно. Іменно на інтернет вон, лазити з нього бомба просто, блядь.
Я Xperia ще доста люблю, він теж мав файні, блядь, камери.
А я... Ну повір же, як...
Ну, дорожча просто.
Я колись мав Nokia. Я нич не признавав, крім Nokia.
Ну. Я, я знав, знав.
Но, всю жизнь в мене було...
Я ще помню от, от фірму, що старий був.
Да, в мене, в мене все, всі були останні Nokia. Начинна нова виходила. Я мав всюди Nokia.
Ну, ну.
Я мав і Samsung раз у той час, але він мені ніяк не полюбив, я його ще взагалі зненавидів. Але коли я взяв ес три,
Коли Samsung на Android пішов, блядь.
ну, я коли взяв ес три, як там сенсор робить, як ну все. А ну то взагалі, якби якось удалося взяти Note другий хоча б, Note два.
Ну, ну.
Ну теж дешевий, не буде дорогий дуже купити. Ну то, то, то вже кінець не треба, не планшет, не нич, то точно. Нич не треба. Зараз піде прямо в болото.
<laughs> Терж блок, я. <laughs> Вони заїбав.
Визовує. Що, а ну? Хоче без... Ні, давай! А, вот.
<laughs> Я до тебе, блядь, нахуй, ти думаєш, що він...
Нема. Алло? Ал... Ну, там ще йшов. А, так я не грузить, смущає мене. Так, куди він поїхав. А ти що?
Блядь, бешений пиздец.
Тут було файно.
Зато в тому супер.
Це, блядь, то барани, блядь, чувак.
Коли болото нормально. За машина мало. Мало, не побойся.
Як він барани, йо, то пиздец, блядь.
Все, Тончик, давай, давай, що таке, все, давай. Я не бачу його відео.
Та тот барани жорсткий. Весело з такими одним розпиздяєм бути, блядь, бо...
Тоже, тоже кураж, тоже зайшов кураж, вже п'яні.
А, ну. Ще й п'яний, блядь. А, вже мішка обогнав, все ж він барани, блядь, пиздец.
От я вже мушу знімати, розумієш?
Ну, йо, блядь. А, то пиздец, блядь. Крутиться нахуй, похуй. Е, то пішов, блядь, швидкі барани. На, то пиздец. <laughs> Він двічі, блядь. <laughs> Шкода же, блядь, сука, не мав тепер камеру, блядь. Як він барани. Так, тик, тик, давай. То пиздец.
<laughs> Ігор куражові. <laughs> Воно наше оборве.
Йому порвало пиздец, блядь. Вони тому хуєває, блядь. Ну.